Сьогодні 208-ма доба від початку повномасштабної війни, яку розв'язала Росія проти нашої країни. Але очевидно було від самого початку, що ця жорстока і ганебна війна зазнає краху. Тому що неможливо перемогти правду, свободу і єдність українського народу. Завдяки невпинній роботі наших захисників минулий тиждень у громадах Криворізького району пройшов трохи спокійніше, ніж останні більше як півроку. 15 вересня вдень зі ствольної артилерії було обстріляно населений пункт Велика Костромка Зеленодольської громади, внаслідок чого пошкоджено кілька будинків без постраждалих. Цього ж дня було обстріляно відкриті території біля Апостолівської громади. На щастя, обійшлось без постраждалих. У день 16 вересня рашисти знову скерували свою смертельну зброю проти мешканців населеного пункту Велика Костромка Зеленодольської громади, внаслідок чого обстрілу чоловік 1968 року народження отримав поранення. Його було госпіталізовано до лікарні. Ще двоє чоловіків 42 роки та 58 років, на превеликий жаль, загинули. Це страшна втрата. Чоловіки займалися будівельними справами, один впорався в підвалі свого будинку, а інший лагодив свій транспортний засіб у гаражі власного будинку. Саме у спробах жити звичайним життям їх накрили артилерійським обстрілом російські терористи. 17 вересня рашисти продовжили кошмарити мешканців Зеленодольської громади, обстрілявши відкриту територію біля громади без влучань у населені пункти. Наймасштабніші ракетних обстріли минулого тижня зазнало місто Кривий Ріг. Ворог кілька днів скеровував свої ракети по гідротехнічній споруді та один раз прилетіло по об'єкту промислової інфраструктури. У своїх жалюгідних спробах затримати наші збройні сили вони завдали шкоди кільком сотням мирних мешканців. У перший день внаслідок часткових пошкоджень гідротехнічної споруди було підтоплено 112 приватних будинків, а рятувальники змогли врятувати 11 людей. Внаслідок досить масштабного витоку води і підняття рівня води в річці Інгулець від 100 до 190 см в першу добу вода піднялась також і в Широківській та Новолатівських громадах Криворізького району. Але завдяки цілодобовій роботі ДСНС, комунальних служб, міськводоканалу та очільників міста пошкодження було спочатку локалізовано, а сьогодні практично повністю ліквідовано. Рівень води опустився до нормальних позначок, а люди вкотре довели, що єдність – дієва зброя проти окупантів. Минулого тижня відбулося пленарне засідання п'ятої сесії Криворізької районної ради восьмого скликання. Основними питаннями, що розглядалися депутатами на сесії, стали внесення змін до програми територіальної оборони Криворізького району на 2022-2023 роки.
Та відповідно внесення змін до деяких нормативно-правових актів району. Так, з 1 серпня 2022 року військова частина, до складу якої входить одна з бригад територіальної оборони, є окремою юридичною особою. Тож кошти, виділені на виконання заходів програми територіальної оборони Криворізького району в сумі 2,7 мільйона гривень, перенаправлено безпосередньо на військову частину А-7224 для забезпечення надійного функціонування бригади територіальної оборони, успішного та якісного виконання ними завдань за призначенням. Залишок коштів у сумі 500 тисяч гривень перерозподілено на 2023 рік. Відповідальні рішення були ухвалені депутатами одноголосно. Дякую депутатам за плідну роботу і підтримку наших захисників. Ми сильні і незламні. У єдності наша сила. Ми стоїмо одне за одного, як члени однієї великої родини. Головне не опускати рук і боротися, вірити і підтримувати наші Збройні Сили України та нашого президента. І тоді перемога буде за нами в 300%. Це аксіома, яка не потребує доведення. Слава Україні!